Місячне затемнення і повнолуння. Так, ось така подія відкриває коридор затемнень, і сьогодні розбираємо, що це для світу, для України та українців, кожного з нас в житті, що буде чекати. Насправді дуже чутливими будуть люди саме в це затемнення. Чому так відбувається? В принципі, затемнення і повнолуння місячне – це кульмінація емоційності певних наших пропрацювань, нашої трансформації внутрішньої. Тому воно зачіпає, власне, наші внутрішні переживання. А коли їх довго стримуєш, а потім по повні воно проявляється, виявляється, що воно може виплеснутись невчасно, агресивно і не зовсім в такому вигляді, як би ми хотіли. Навіть зізнання в коханні в цей період будуть дивними, нетиповими, нехай будуть найкращими та романтичними. То що нас чекає? Це, в принципі, перепад емоцій, висока дратівливість, чутливість та підвищена емпатія. З однієї сторони, цей елемент можна використати, наприклад, в трансформації, в роботі з психологом, якщо ваша професія пов'язана з чимось, що ви працюєте зі зміненою свідомістю, гіпнотерапевти, психологи, езотерики зараз будуть дуже добре заходити в практику з людьми і дійсно давати дуже хороші результати. Наближення до Землі місяця в цей момент, воно є якби таким фактором, який сприяє в тому, що ми всі поступово відчуваємо з кроком до кроку приближення повнолуння на своєму самопочутті. А те, що пов'язане з серцевими захворюваннями, з мігренями, може проявлятися, якщо вже колись зустрічалось у вас. Хронічні загострення і погане самопочуття, психічні зриви, а також знову загострення людей, в яких є залежність до наркотичних елементів або до алкоголю. Що взагалі може відбуватися по цьому затемненню? На світовому рівні ми маємо розуміти, що це не тільки повня, що це не тільки вплив місяця, а є ще купа інших подій, астрологічних аспектів, які впливають на нас. І саме загальна ця характеристика та зведення всіх цих елементів в певну структуру дає чітке розуміння, що буде відбуватися. Тож що? Це буде емоції на світовому масштабі. Тому точно буде захоплювати маси людей по всьому світу обговорення якоїсь теми. Ми маємо розуміти, що в цей момент саме в повню Луна з'єднується з ретро Меркурієм. І оскільки Луна у нас в рибах, це повня в рибах, і рибки це відчують найбільше, а також овни, вона з'єднується з ретро Нептуном, а Нептун є управителем риб. Тому водна стихія в момент повнолуння має дуже великий такий ефект впливу енергетичного. В цей час можливі грози, повні, Різні випадки в океані, в морі з водою, отруєння через воду, взагалі проблематика з водою, ураження води, всі якісь структури, які пов'язані з водою, фільтрація води. Все це йде під вплив, тому під небезпечний вплив. Треба тут обережно бути зі всім. Запасайтесь водою до цього часу, тому що справді в цьому коридорі затемнень це має таке кульмінаційне значення, аби ви пили чисту воду, тому що то, що щось буде з водою, це однозначно. Це ефект також шоку. І з однієї сторони це може бути шок від того, що виявиться певна інформація, яка затаювалася або подавалася з інакшого русла, виглядало по одному, а показується по-іншому. А з іншої сторони, ми можемо не все бачити, нами можуть маніпулювати. Це багато шахрайських схем, це ускладнення розуміння чистості ситуації і це рожеві окуляри в стосунках та знайомствах. На кого найбільше вплине? Дуже чутливими на цю повню будуть діти, особливо новонароджені і діти до 5 років. Краще в період повні мінімізувати відвідування садочків, тому що можливий травматизм, висока істеричність, дратівливість, і в дітей буде дійсно погане самопочуття. На дорослих як впливає ця повня? Це порушення сну, особливо в період з 15 по 19 вересня. Що взагалі зачіпає ця тематика повні? Вона зачіпає один класний ще аспект вдалий є, це трін Венери і Юпітера. Накладання це все на кармічний узол, який теж взаємодіє зараз саме з цією повнею, зі всім коридором затемнення. Це дає ефект, що те, що зараз відбувається, закриває якби новий етап і починає, закриває старий етап, а починає новий етап, і цей етап кармічний. Тому спілкування та зустрічі з кармічними партнерами, пропрацювання з кармічними партнерами уроків, загострення уроків з кармічними партнерами, звісно, очікуване на цю повню. Піднімаються теми 4-річної та 8-річної давності саме з кармічними партнерами. Що дуже добре, ми розуміємо, що ще Сатурн має величезний вплив, але в пріоритеті Нептун завжди виграє. Тобто є планети, які мають сильніший вплив. Саме в цьому є такий найкраща родзинка того, як ми взагалі зчитуємо прогностику, навіть персонально, так? Коли не треба боятися всіх впливів. Тобто, якщо ви дивитеся там прогноз про те, що якась планета міняє знак або переходить в ретро, не виймайте для себе тільки цей прогноз. Треба дивитися зі всіх впливів, які відбуваються одночасно на нас астрологічних, підібрати для себе по значимості, що на вас, по-перше, персонально впливає і резонує з вашою натальною картою, а по-друге, яка ж планета якби перемагає, перекриває всі впливи. Тому в даному випадку Нептун, він буде управляти цим повнолунням, але У нас залишається взаємодія Сатурна, вона, звісно, невелика, але це точно щось на законодавчому рівні, яке вводить нове обмеження, і це висвітлюється. Тобто, може, щось скривалось, якийсь законопроект або готувався законопроект затаєно від інших, від людей, від мас, і він от вскриється в цей момент, що підніме також хвилю обговорення. Що можливо із подій? Це реформа і зміна в медицині. Медицину дуже зачіпає ця повня і цей коридор затемнень, тому шокуючі новини в темі медицини можливі. Це нові технології, IT-прорив і використання ШІ, штучного інтелекту, нетиповим чином. Ми дізнаємося, як він вже використовується, а ми на це навіть не звертали увагу. Це винаходи і найбільший вплив, звісно, на моряків, на морські професії, на транспортування, власне, через воду. В цей час не рекомендовано відпочивати біля води, виходити в круїзи, в моря. Сфери, які будуть під реформацією, які після цього коридору затемнень, особливо після повні, після 18 вересня, будуть мати зовсім інші умови роботи, спілкування, партнерства і взаємодії. Це психологія, езотерика, терапевти, фармацевти, таро, гіпнотерапевти, все, що пов'язане з хімією, з синтезом, з якимись такими, знаєте, хімічними дослідженнями. Це музика, йога, ретрити, духовні практики і все, що пов'язано з професіями моря, тобто морські професії. І на це все накладається вплив того, що буде певне обмеження, певні границі і, власне, взаємодія з морем, з водними границями на міжнародному рівні теж буде підійматися. Я запишу в окремому відео і долучу його тут зараз для кожного знаку зодіаку, як буде програватися ця повня, це затемнення, це включення в коридор затемнень персонально, тобто як це на конкретний знак впливає. І одразу кажу, що найзручніше дивитися і порівнювати конкретно на цю повню по знаку Сонця і по знаку асцендента, і, власне, поєднувати це як таку велику прогностику для вас. Тому що вийняти лише один дім, з яким буде взаємодіяти ця повня, буде зовсім неправильно, адже цей коридор затемнень, він взагалі давно ця тема не включалась. Тому це якби підняття тем, які зараз будуть шліфуватися подіями в конкретний лунний місяць. Тому дивіться свій прогноз по сонцю, а також по асценденту і з'єднуйте це конкретно в індивідуальну прогностику. Тобто одна подія буде заміщати, партнерство таке мати з подією по асценденту.
Тож я бажаю вам благополучного проведення цього періоду, зчитування знаків долі і заходження у цей такий фатальний час, він вже почався. Тобто, коли ти суттєво не впливаєш, але карма вже працює. І ще раз кажу, і в телеграмі писала, що карма – це не погане слово. Карма перекладається як дія, тобто події, які зараз будуть відбуватися, кармічними називаються тому, що вони спонукають вас до дій. І до дій, які закладають основу на майбутнє і закривають попередній період. Нехай пройде максимально благополучно, пам'ятайте щоденні прогнози в телеграм-каналі. Що принесе місячне затемнення 18 вересня для кожного знаку зодіаку? Дивись свій знак по сонцю та знак по асценденту і поєднай ці два значення. Тому що прогностика на цей коридор затемнень, який, власне, починається через місячне затемнення з максимальним приближенням до Землі, він має більш такий емоційний характер, коли ти переглядаєш своє майбутнє, піднімаються кармічні задачі, а також родові кармічні задачі, і є новий спосіб поведінки та руху вперед. Тому і минуле, і майбутнє якби працює зараз, а значить і внутрішній, і зовнішній прояв. Тому дивіться за двома знаками, які мають на вас вплив. У когось це співпадає з одним знаком, тобто в когось сонячний знак такий самий, як і асцендент. І тоді для вас буде більша кульмінація в одному секторі життя. Тож дивимося, як завжди, по черзі. Хто найбільше, до речі, відчує, це овни та риби. І така глобальна трансформація буде у дів. Але те, що цей коридор затемнень не пройде поруч і не залишить байдужим нікого, тому що включаються теми, ті, які вже дуже давно вам не нагадували про себе. Тобто по-новому ви дивитесь на ту сферу, яка вже була налаштована, яка вже була довго, довго з вами в певному там встановленні. Наприклад, комунікація була тільки з певними людьми, а зараз все міняється. Тобто це конкретні зміни і пропрацювання кармічних задач і родових, і персональних. Розбирайте свою натальну карту, аби ви знали, за що боретеся. Знаєте, ваші особисті індивідуальні кармічні уроки там прописані. Приходьте, запрошую на консультацію по аналізу натальної карти. Тож, овни, 12-й дім, і це завершальний дім, дім, який фіналізує попередній етап. Закриває 4- або 8-річний цикл у вас взаємодії з кимось і дає певну фінальну емоцію. Тобто ви зараз можете виявити для себе, що ця людина токсична, я з нею спрацювати більше не хочу. Або звільняю когось, або сам звільняюсь. І ви просто міняєте оточення через кардинальні рішення. Тельці, тут цікаво, тому що вмикається онлайн-сектор. Тобто ви і могли давно бути противником виходу в онлайн, але зараз вам доводиться заводити свою сторінку, працювати в онлайні. І це прекрасний етап для того, аби це все вже запустити повноцінно і Переформатувати вид спілкування в робочій атмосфері. Близнюки, питання документальне і встановлення на певному місці, боротьба за статус іде у вас. І це, знаєте, якби фіналізація вашого внутрішнього рішення, яке вже давно зріло. Тобто ви для себе щось определяєте. Це може стосуватися розлучення, одруження, переїзду, прописки, документів на проживання, певного виду документів і документів стосовно медицини. Раки. Це точно спілкування з новою інформацією, входження в нове коло. І, до речі, для всіх це певна фіналізація і початок чогось, так? Але от у раків це якби нові знання заходять до вас, і ви ніби як ігноруєте та витісняєте якийсь блок знань, який був до того актуальний. Тобто якась інформація для вас буде чужда, а якась нова заходить, і вона вам дуже потрібна. Погоджуйтесь на всі пропозиції навчатись чомусь новому. Леви, для вас це кризова трансформація, тому тут можливий навіть якийсь такий кармічний урок, який пов'язаний з фінансами. Уважно до шахрайства, тому що височезний ризик саме з левами. Перевіряйте все вдвічі. Діва, зміни, які у вас давно вже не траплялися, приходять в сектор взаємодії з партнерами. Може бути підписання якогось нового виду договору, перепідписання якогось партнерства. Може, знаєте, от хтось давно був в шлюбі і нарешті підписує тільки зараз договір шлюбний. Хтось давно з кимось співпрацював, там легально-нелегально, зараз міняє цей формат. І тут важливо, що будь-яке партнерство, яке до вас приходить, чи це особисте, чи це по роботі, оформлюйте документально, легально і правильно зараз. Це така перевірка для вас, як діяти далі. Терези. Питання здоров'я. І терезів дійсно дуже багато буде змін в побуті, в режимі життя. Взагалі дуже багато терезів міняють роботу, або ті, хто давно не міг знайти, нарешті знаходить. Реалізовує себе і започатковує свій бізнес. І для вас це влучний час, тільки знайте, що ви можете себе перевантажити, не відслідкувати, як жорстоко навантажуєте себе, і це може вдатися в певні недомагання по здоров'ю. І психосоматика зараз максимально включена. Скорпіони. Ну тут про любов. Про любов, про хобі, про заняття, яке подобається, про зміни. Ви ставитесь по-іншому до того, що робите на щодень. І це міняє взагалі ваш погляд на життя. Тут дуже цікавий аспект, тому що він вмикає фактично питання в собі, що я роблю, чи мені це подобається. І тут варто переглядати всі свої справи і відфільтрувати те, що не потрібно. А також дійсно це час зізнань і виявлення секретів. Стрілець. Багато питань домашніх та родова карма піднімається у стрільців. Може бути звернення до якихось родових питань, до пошуку в архіву якоїсь інформації, до документів, які давно шукалися, буде підніматися якесь питання. Це може бути там пошук ДНК-тестів якихось, там порівняння себе з родичами. Тобто це дуже цікава ситуація, але вона піднімає ситуацію цілого роду, кармічний зв'язок з родом, кармічний зв'язок з місцем проживання, а також з продовжувачами вашого роду.
Козироги. У козирогів документальні справи, справи пов'язані з переміщенням, переселенням, ремонтом, а також транспортом. І дуже для багатьох козирогів це може бути, наприклад, почати навчання водінню авто. Для когось перегляд можливості, як ми добираємося в якесь конкретне місце на роботу. Для когось це будуть зміни в дорозі, і, знаєте, часом це навіть може бути така зміна, яка стосується, ну, глобальної зміни авто. Або це може бути просто ще такий, якби легалізація чогось для вас, що дає вам можливість виїхати кудись. Водолії. Отут партнерство теж піднімається у вас колосально, але що дуже важливо, що для водоліїв є певні обмеження, через які варто буде проходити. Тобто це і внутрішні, і зовнішні рамки, і через установи державні, наприклад, якісь обмеження, а ви маєте їх пройти. Кармічні складні випробування для того, аби ви просто позбувалися кордонів. І якщо у вас роман на відстані, партнерство на відстані, робота з кимось, хто знаходиться далеко, максимальна увага на вас повпливає дуже цей коридор затемнень в цілому. Рибки. Рибки, ну це ж у вас повня. Ну, ваша реформація, я б сказала. Міняєтеся суттєво, міняється ваш ритм життя, новий етап починається, трансформація дуже значима. Одразу скажу, що для рибок це може стосуватися і зовнішності, і позиціонування себе в роботі, і взагалі ви відчуєте, що було до і після, конкретно на цю повню. Я бажаю всім проходження цієї повні максимально гармонійно. Пам'ятайте, що на нас вплив суттєвий, тому що місяць дуже близько до землі. А це значить, що ми емоційні, ми всі піддаємося емоціям. Найбільш піддаються емоціям конкретно під цю повню діти до 5 років, тому щадимо їх, не звертаємо уваги на істерики. Ну а у дорослих це висока дратівливість. А також усі, в кого питання з серцево-судинною системою, там підвищені артеріальні тиски. Коли це було вже хронічно, зараз буде суттєво загострюватися, і цей період для вас максимально важливо пройти в спокої. Тому ще одне наголошую, мінімізуйте алкоголь, звертайте увагу на воду. Зараз максимально важливо, що повня проходить в знаку риби. Крім того, при взаємодії з Нептуном, це теж водна стихія і управитель риб. Тому, ну, максимальна увага до всього, що стосується круїзів, моря, перевезення вантажу і границь, які знаходяться в воді, до чистоти води, до перенесення різних захворювань через воду, фільтрації води, питання водосховищ, водохранилищ, різних там фільтрів для води. Все це підіймається і під власне атаці, небезпеці та ураженню. Тому звертайте увагу на те, яку воду ви п'єте, персонально з себе почніть, а далі просто притримуйтесь техніки безпеки. А також мінімізуємо алкоголь, будь-який вихід із свідомості, тільки під контролем лікаря. Тобто, якщо ви працюєте з якимись гіпнопрактиками, то старайтесь робити не онлайн, а вживу, або з кимось, хто вас веде як спеціаліст. І будь-які психотропні препарати чи медичні препарати, дуже акуратно з ними зараз, тому що вони можуть змінювати свідомість з непрогнозованими наслідками. Пам'ятайте, побільше чистої, перевіреної по якості води дуже сприяє максимальному зниженню тривожності в період цього коридору затемнень в цілому, а особливо повні 18 вересня. Щоденні прогнози, як завжди, в телеграм-каналі. Підписуйтесь та підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний контент.